Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І це моє друге відео на е, тему «Бухгалтер розповідає». Я обіцяв вам в попередньому відео е, розповісти детально про методику помідорів. Це, нагадую, методика управління часом. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Також, будь ласка, не забудьте е, донатити на Зе Се У. Е, Благодійний фонд Shields Ukraine е, вже майже дозбирав необхідну суму на купівлю п'ятдесяти дронів. Е, залишилось дозбирати вісімсот шістдесят тисяч. Ну, приблизно така сума. Точну суму ви можете побачити в мене на каналі Інстаграм, я її сьогодні уточню і дам. Можете підписатись, посилання під цим відео. Будь ласка, донатьте, хто скільки може, чи гривню, чи п'ять гривень. Будь ласка, любий донат є важливим. Оці е, гроші, які вже назібрані, вони якраз були назібрані е, за допомогою таких от маленьких донатів. І як е, могли бачити ті, хто підписані на мій інстаграм-канал, е, нещодавно у нас був терміновий збір е, на дрони для е, наших солдатів на Куп'янському напрямку. Е, ми зібрали отакими маленькими сумами на вісім дронів, хоча треба було на сім. Але все одно хай буде краще зайвий, щоб було чим замінити, правда ж? Отже, вертаємося до нашої теми. Що взагалі така помідорна техніка себе представляє? Помідорну техніку розробив в кінці вісімдесятих італієць Франческо Чирілло. Це метод керування часом. А чому він так називається? Одразу кажу, помідори вам тут не потрібні. Так назвали, тому що людина, яка створювала цю техніку, використовувала таймер, стилізований під помідор. Ось і все. І Одразу хочу сказати, що багато хто до цього методу підходить спочатку з упередженням. Чому? В основі цієї методики лежить принцип двадцятип'ятихвилинної роботи без переривань. Але через двадцять п'ять хвилин ви обов'язково зобов'язані перерватися на п'ять хвилин. Інтервал двадцять п'ять хвилин називається помідором. І тут багато хто може заперечити, а що, якщо завдання займає всього тридцять п'ять хвилин? Ви двадцять п'ять хвилин робили задачу, потім на п'ять хвилин відволіклися, потім повернулися до задачі, і ще у вас пішло хвилин п'ять на те, щоб згадати а, думку, на якій ви закінчили. У підсумку на всю задачу у вас піде замість тридцяти п'яти цілих сорок п'ять хвилин. Ось це багато кого бентежить. Однак, перше, як я вже казав в попередньому своєму відео, записуйте е, все, що у вас в голові, все, що ви плануєте. Якщо ви мусите перерватися, ви можете записати оцю ідею, на якій ви зупинилися, у блокнот. І тоді вам буде легше повернутися до робочого процесу. Друге. Вам ніхто не забороняв користуватися здоровим глуздом. Зрештою, відпочивати все одно потрібно. Можливо, після цієї п'ятихвилинної перерви у вас з'явиться ідея, яка допоможе закінчити справу взагалі за три хвилини. Далі, що дає помідорна техніка? Грамотне планування. Ви обираєте тільки пріоритетні завдання, ви зможете прогнозувати, скільки часу займуть завдання. Ви контролюєте свої справи, моніторинг та розподіл часу на завдання. Концентрується увага, ви менше відволікаєтесь. Техніку використовують для аналізу продуктивності в кінці кожного дня. І найголовніше – накопичення інформації, яка допоможе вдосконалити наступний день. Основна ідея е, у цьому методу полягає в наступних п'яти пунктах. Перше. Формуємо чіткий перелік справ на сьогодні. Далі встановлюємо таймер на двадцять п'ять хвилин.
Працюємо над завданням, поки не задзвонить таймер. Після цього робимо відмітку про виконання роботи. Далі робимо п'ятихвилинну перерву. Кожні дві години робимо тривалу перерву на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У вас має бути загальний список справ, з якого ви вибираєте найбільш пріоритетні на сьогодні. Далі ви працюєте над найбільш пріоритетними завданнями, завжди бачите поточний стан справ і розумієте, скільки часу йде на завдання. Також існують додаткові правила. Перше. Помідори не можна ділити на частини. Далі, завдання тривалістю менше одного помідора потрібно групувати по кілька в один помідор. Якщо завдання займає більше п'яти-семи помідорів, її треба ділити на декілька завдань. Помідор не можна переривати. Пам'ятаєте, помідор – це двадцять п'ять хвилин. Якщо все-таки треба перерватись, то потім починайте помідор спочатку. Як це працює? Розкажу більш детально. Перше, складається загальний список активних завдань. Далі, в загальний список завдань вибираються найбільш пріоритетні. Ставимо таймер на двадцять п'ять хвилин і працюємо над першим завданням, не відволікаючись. Після сигналу таймера ставимо хрестик або галочку навпроти завдання, над яким працювали. Далі відпочиваємо п'ять хвилин, встановлюємо таймер на двадцять п'ять хвилин і працюємо далі. Коли завдання зроблено, викреслюємо зі списку. І далі кожні чотири помідора робимо тривалу перерву двадцять-тридцять хвилин. Ось і все. Спробуйте, може ця техніка створена саме для вас, хто знає. Я обов'язково спробую. І якщо буде добре, то поділюся з вами на своєму каналі в Інстаграмі. Тож, підписуйтесь. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, також можете звертатись до мене через Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на канал та е, донатити на З С У. Все буде Україна. Любіть Україну. Пока!